Вже завтра в Індонезії на острові Балі зустрінуться глави держав Великої двадцятки G20. The Group of 20 – це неформальний клуб урядів держав з найбільш розвиненою економікою та економікою, що розвивається. Саміт триватиме 2 дні. Світові лідери обговорять найважливіші проблеми економічної і фінансової політики задля стійкого зростання світової економіки на благо всіх країн. Серед головних тем попередніх самітів були зміна клімату, охорона здоров'я, запобігання епідеміям та міграція. G20 започаткована в грудні 1999 року. На країни двадцятки припадає понад 85% світового ВВП, 75% торговельного обороту і 60% населення земної кулі. Членами Великої двадцятки є Австралія, Аргентина, Бразилія, Велика Британія, Індія, Індонезія, Італія, Канада, Китай, Південна Корея, Мексика, Німеччина, Південна Африканська Республіка, Росія, Саудівська Аравія, США, Туреччина, Франція, Японія, Європейський Союз. Також у зустрічах бере участь Міжнародний валютний фонд, Європейський центральний банк і Світовий банк. З 2008 року, коли у світі вирувала фінансова криза, G20 збирається не менше ніж раз в рік. Протягом останніх років саме двадцятка стала місцем, де світові лідери у неформальній атмосфері можуть обговорити найважливіші питання. Вже завтра на саміт в Індонезії, крім постійних учасників, запрошені представники Камбоджі, Нідерландів, Об'єднаних Арабських Еміратів, Руанди, Сенегалу, Фіджі та України. І головна тема, яку обговорюватимуть цьогоріч – війна між Україною та Росією. Президент України Володимир Зеленський братиме участь у саміті лідерів Великої двадцятки в онлайн-форматі. Верховна Рада України готує звернення до міжнародних партнерів. Про це повідомив народний депутат України Юрій Шаповалов на своїй сторінці у Фейсбук. Лідерам країн запропонують виключити РФ із групи 20. Зокрема, Юрій Шаповалов зазначає: закликаю колег голосувати за. Після анексії Криму Росію вигнали з Великої вісімки. Прийшов час вигнати з Великої двадцятки. Країні-терористу не місце серед цивілізованих країн світу.